І так, розповідаю вам, які ж прийоми використовують адвокати для того, щоб переконати своїх співрозмовників змінити точку зору. Один із таких способів – це наклеїти певний такий ярлик. Що я маю на увазі? До прикладу, прийшли ви на базар, дивитесь на яблука, і продавець вам говорить: дивіться, які файні. Тобто він уже маркує ці яблука таким от словом: дивіться, які файні. Або робіть ось прямо зараз вдалу покупку. Або коли ви десь зустрічаєтесь із своїм другом чи подругою, і вони розповідають про те, що у них на роботі новий колега, який якийсь от такий от недолугий. Тобто вони одразу задають певну рамку сприйняття свого колеги. Аналогічно можна вчиняти і щодо ситуації. До прикладу, це все неподобство, це все фігня, це все неправильно, це все порушення закону, це все погано пахне, це все по-дитячому, це якийсь дитячий садок, несерйозно все це. Або навпаки, доволі правильно, доволі комфортно, дієво, результативно. Я думаю, що суть ви зрозуміли. В ряді випадків ми в позитив виводимо наш предмет розмови, а в ряді в негатив. Ну, якщо нам, зокрема, не хотілося б, щоб наш співрозмовник щось робив, то, звичайно, наголошуємо на негативних аспектах того майбутнього чи того існуючого. А якщо ж би ми хотіли, щоб цього всього було у нас більше, то нахвалюємо і маркуємо простір, називаємо, що файно, супер, можна це робити навіть невербально. О, або ось так же. Тобто таким чином, маркуючи простір позитивним, негативним, або навіть отаким ось невизначеним, там от Іван Іванович показує на нього, ну, тобто фарбувати події можна в різний колір. Зверніть увагу, що ви можете попадатись на такий спосіб змінити ваше переконання, тому в ряді випадків, коли вам когось презентують, маю на увазі проект або навіть людину, то подумайте, чи варто слухати якусь характеристику з чиїхось вуст, чи, можливо, варто розібратися самостійно. Це видатна людина, значний фахівець, чи хтось такий, ну, такий собі. Тобто обережно слухайте поради і оці ось перевизначення, да, оці ось слова, які, можливо, не відповідають дійсності. Хоча що таке дійсність по великому рахунку? Ми їмо не лише там хліб, картоплю і цибулю, а в переважній більшості слова. Тобто нам подобається не просто картопля, нам подобається смачна картопля. Уявіть, що вам подають гарне блюдо і кажуть, що воно, ну, таке собі. Тобто по своїй суті воно дуже файне, але вам заявляють, ну, така сьогодні вечеря, не дуже вдало приготувати. Не на 10 балів, а на 3. І ви будете, ага, дивитися крізь призму оцього ось такого пофарбованого. Тому, можливо, було б добре в ряді випадків оцінювати саме самостійно щось, а не запитувати в інших. Бережіть себе.